Вітаю всіх! Бачила в новинах, Зеленський вже хоче миру, дає сигнали Трампу, навіть без деокупації територій термінових. Давайте подивимось, чи дійсно Зеленський вже готовий йти на перемовини без термінової деокупації територій. Вже на так. Дійсно, Зеленський на це готовий. Давайте подивимось. Так, трійка жезлів знову. Це ж партнери наші, це пляски перед Трампом, це правда. Десятка жезлів, тиск обставин на нього сильніше йде. Все йде до цього. Вам кажеш, кажеш, ви ж дерев'яні. Пожалуйста. Все йде до цього. Так, все буде йти в цьому руслі, він готовий. Якщо він готовий, це полегшує ситуацію. Це суттєво полегшує ситуацію. Тому що Україна зі своєї сторони вже не вимагає території. Це непогано. Зовсім непогано. Тепер мене цікавить ось що. До кінця грудня, мене цікавить ось грудень місяць, такий він бойовий. До кінця грудня почнуться перші моменти на тему перемовин. До кінця грудня почнуться перші моменти на тему перемовин. Так, маг. Карта влади, маг, вони вже йдуть, я би сказала. Сонце, так, воно вже є. Ось він, Зеленський наш. Ось він тупік. І ось де вирішення питань. Шістка пентаклів, декілька сторін. Все вирішуємо. А зараз просто треба втримати те, що є. Втримати те, що є. На мою думку, не буде окупації обласних центрів, як Харків, Запоріжжя, Херсон. Не буде. На даний момент не буде. На даний момент. Підкреслюю. Ось. А що буде після зупинки, це будемо дивитись потім. Але непогано. В принципі, це щось буде. Тому що потім можна змінити все своїми діями, якщо не сидіти на жопі ровно.